У Борисполі на вулиці Київський шлях розпочали роботи з поточного ремонту дороги. Відрізок від тридцять п'ятого кілометру до перехрестя з вулицею Броварська мав велику кількість ям і вже давно потребував ремонту. Наразі тут знімають старе дорожнє покриття, щоб змінити його на нове, говорить заступник Бориспільського міського голови Віталій Горкун.
Будуть облаштовувати виравнюючі шари асфальту і потім вже основний шар асфальту будуть вкладати. Будуть відновлювати, піднімати водозливову каналізацію і будуть встановлювати на повороті на Аеромол додатковий ливнеприйомник.
Виконує роботи підрядна організація «Броварське шляхобудівельне управління п'ятдесят». Борисполю ці роботи обійдуться в дванадцять мільйонів шістсот тисяч гривень. Закінчити ж ремонт планують до тридцять першого серпня, говорить Віталій Горкун.
На наступному тижні почнуть вкладати асфальт в нічний час. Я думаю, що не буду забігати. Я думаю, що до кінця визначеного терміну роботи будуть закінчені точно.
Анастасія Усик, Даниїл Деркач. Новини Т Р С Бориспіль.